Всім гарного дня, всіх вітаю. Сьогодні перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року і е, сьогодні маю змогу трохи бути вдома і, знаєте, хочу познайомити вас з одним із гібридів айви та яблучка. Це цидолюс. Він був е, винайдений не дуже так і давно. Е, є такий е, селекціонер Руденко в Молдові. І от, дякуючи йому, ми маємо отакий чудовий гібрид яблучка та айви. Оце в мене перший плід упав. І самому, знаєте, дуже-дуже цікаво. От дивіться, моя рука і сам плід. Ну, десь він приблизно, не буду важити, бо <laughs> не дуже маю часу багато. Ну, я думаю, так, грамів двісті-двісті двадцять він важить, цей плід. От. Що хочу сказати по собі. Е, стійкість, по моїм спостереженням, до бактеріального опіку набагато у нього вище, ніж у самої айви. Запилюється він е, тільки пилком айви, не яблучка. Так що на це потрібно розраховувати, хто буде в себе на майбутнє садити. Значить, е, дуже він цінується за високий вміст е, пектину і ентеросорбенту. Це е, ці фактори, е, які допомагають людині вивести е, з організму шкідливі е, ядохімікати, е, радіонукліди і все інше. Так що дуже-дуже цінується за те, що високий вміст пектину і високий вміст ентеросорбенту. От. Дуже посухостойкий він, морозостійкий. Мені дуже, знаєте, подобається те, що ну, менше потрібно обробляти і, самі ж розумієте, менше їмо той хімії. А значить, родина буде е, їсти сміливо ці плоди і не потрібно буде, буде знаєте, ну, переживати, що ти там забризкав і потім е, в себе е, в організм вводиш кількість якусь яду. Так що сорт, я рахую, що дуже-дуже чудовий, якщо е, брати з гібридів е, айви. Ну, єдине, що, знаєте, от зараз перше серпня і він вже потихеньку став осипатися. От, е, і приблизно, значить, е, думаю, лежкість десь приблизно, в тому році теж було декілька плодів, е, ну, десь тиждень, не більше. Так що, е, якщо вже яблучка, плодики цидолюса почали сипатися, то, значить, треба буде його переробляти. Е, значить, роблять з нього компоти дуже чудово, е, варення, пастіли, е, цукати. Е, ну, чудова річ. Знахідка якраз, знаєте, от для е, серпня місяця. Зараз я подивлюсь, е, подивимося, скуштуємо його кусочок.
При зрізанні, знаєте, такий е, звук, як от кавун ріжеш. Значить, дивіться, консистенція така дуже-дуже схожа на айву. Така плотненька. Якщо вам видно, камера вже вечір, але все одно видно. Е, бачите, починає трошки темніти, бо це вже ознаки, да, як у яблучка. Е, м-м. Ну, що я вам скажу? Смак дуже-дуже цікавий. Дійсно, поєдную в собі і айву, і яблучко. Така, знаєте, невеличка, така приємна дуже кислинка, як у яблучка у багатьох сортів. І, знаєте, є така терпкість, <laughs> як у айви. От їсиш її, знаєте, багато не з'їсиш, хоча я на своїх випадках були бачив таких людей, що айву їли як звичайне яблуко. Але, ну, знаєте, це на любителя. Так що дуже-дуже цікава річ, плотна. Можна її сушити. Ще раз кажу, можна цукатики робити, мармеладики різні. Соковита. Солодкість помірна. Але дуже-дуже, знаєте, така приємна, несподівана е, смакота. Тому що, ну, це потрібно куштувати. Зарані скажу, що дуже-дуже смачно, дуже, дуже, знаєте, і е, чудово, що маю таку річ у себе в колекції. Ось такий він, цидолюс. З вами був я, колекціонер плодових України Кропивницький. До нових зустрічей, друзі. Кого цікавлять живці, звертайтесь. Відправляю потихеньку, якщо маю змогу.